Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Український сокирянин». Ви знаєте, що мене дивує? Мене дивує всіх бажання людей втекти з України. От я зараз міг би брехати, знаєте? От я ніколи не брешу, а говорю правду. Я подивився на коментарі під моїм відео про те, як поліцаї проводили за майже 300 тисяч доларів 18 ухилянтів. І там коментарі, що поліцаям дати ордени, а ухилянтам дати Героя України. Яке ти маєш право називати ухилянтами? Це тільки суд. Ви знаєте, я вам скажу відверто. Мені просто гидко, коли люди, які жили на Україні, які годувалися з України, які отримували пенсії, зарплати, хай невеликі, від України, зараз хочуть втекти масово. Не хочуть боротися, так як я. Ви знаєте, мені просто от гидко читати ці коментарі озвірілого натовпу, який готовий прорвати західний кордон, змести прикордонників і втекти з України. І всі кажуть, нам страшно тяжко, ми хочемо втекти. Так як вам тяжко, боріться за правду, так як я. Ну чому я не тікаю? Чому я борюсь за правду? Чому я борюсь проти корупції, проти чиновників, депутатів, проти поліцаїв, проти ТЦКшників? Чому я захищаю вас, українці, прості, а ви хочете всі втекти? Скажіть, будь ласка, ну от не гидко. Ну беріть, виступайте у себе в містах за правду, боріться. Ви ж народ, по Конституції ви господар, а ви готові втекти. І ще робите з себе героїв, розумієте? Масово, масово, а ми хочемо втекти, а ти не маєш права нас засуджувати. Господи, мені гидко просто. Я кажу, мені, знаєте, байдуже все. Мені гидко від цього натовпу озвірілого, який замість того, щоб боротися в Україні за правду, який замість того, щоб готуватися до спротиву російським окупантам, якщо вони зайдуть глибше в нашу територію, готові втекти. Втекти просто і лишити Україну. Нас там в Європі чекає життя, нам там дадуть роботу. Почекайте, вам в Європі дадуть роботу, поки ви потрібні. Від слова поки що. Не забувайте, що в Європі повно мусульман, повно арабів, повно інших, дуже багато людей.
Ви це забуваєте. Ви хочете втекти, залишити Україну просто на поталу ворогам. Ви знаєте, я скажу просто, мені гидко. Просто гидко. І навіть уже не страшно. Мені вже нічого не страшно. Мені просто гидко від цього озвірілого натовпу, який навіть не знає, що таке батьківщина. Не знає, що таке батьківщина. І на превеликий жаль, цей озвірілий натовп готовий цю Україну всю продати. Для них головне Європа, де їх чекають. А хто ви в Європі? Ви прислуга. Ви прислуга. Чоловіки будуть копати ями, а жінки будуть задовільняти всіх, всіх в Європі. Всіх, зрозумійте, всіх. Я вам розкажу історію одної людини, жінки, яка була в Італії. Жінки, яка була в Італії, вона приїжджала в Україну і лікувалася у психологів, тому що її гвалтували весь час. Вона приїхала в Італію, вона була молода, вона була гарна, вона влаштувалася на роботу по догляду за похилою жінкою. А син її приїжджав і гвалтував, і кидав 100 євро. І в неї виходу не було. Якщо вона повертається в Україну, роботи нема, грошей нема. А там її гвалтують, вона миє, доглядає цю стареньку жінку, син приїжджає в неділю, в суботу і просто, вибачте, ставить її в позу і мовчки гвалтує, і кидає їй 100 євро. І вона це терпіла довжелезний час. Приїжджала в Україну, лікувалась у психолога. І в неї криша поїхала, вона так заміж не вийшла. З нею я говорив, мені від неї страшно. Просто страшно, очі зовсім другої людини. Ви думаєте, скільки українок, які працювали в Італії, не були зґвалтовані і не були навіть на групове зґвалтування? Скільки українок з сексуальне насилля отримали в Європі? Та практично молода, гарна українка, вона була там уже все, вона там була просто перехідним вимпелом в руках. І ви хочете в ту Європу тікати, обслуговувати. Пані Діана Лозан, я вас дуже попрошу, не модеруйте чат. Пані Діана Лозан, не треба, я знаю, не треба бути модератором. Я читаю чат, якісь коменти агресивні, проросійські, хтось когось ображає, чи мене ображають, я буду виділяти. Пані Діана Лозан, не треба модерувати чат. Я розберуся сам, дякую. До речі, я радий, я вітаю пана Ананаса.
І прошу, зайди, пане Ананас, я буду молитися за тебе. У нас є наш друг Ананас. У нього горе, просто горе. Людина просто важко себе почуває. Тому я дякую, Ананас, що ти з нами. Дякую, що важкий час підтримуєш. Дякую, що ти, Ананас, людина, просто людина. Не хочеш тікати з України, як тобі не важко, яке в тебе горе. А у нас є в чаті людина Ананас, який не тікає з України. Із таких потрібно брати приклад. Ананас, дякую, що ти зі мною, низький тобі уклін. Бережи себе, я буду молитися. Молитися, молитися за тебе, друже. Так от, скажіть, яке у нас життя в Європі? Чоловіки раби. У мене є знайомий в Європі, він працює під камерами. Наші чоловіки працюють під камерами, там не перекуриш, не потравиш байки, не поговориш про життя. Там arbeiten, mach arbeiten. Чоловіки раби, жінки сексуальна обслуга. Скажіть, вам таке подобається життя в Європі? Ви готуєте дітей наших, так? Наші вчителі 75% дітей готують виїхати за кордон, бути обслугою, так? Це майбутнє України. Так для чого тоді вишиванки одягати, га? Для чого в Європі ходити в вишиванках? Для чого кричати про Україну? До речі, бачите, як мало людей стало в чаті з Європи. Я почав говорити правду, а людей з Європи все майже немає. Раніше писали, я з Італії, я з Німеччини, Швейцарії, я звідти там. А зараз, коли я почав говорити правду, в тому числі про тих, хто за кордоном, раз і обвалилися. Ви знаєте, я не буду випрошувати подачу у Європи. Я сказав і буду. Я зараз викладаю тільки донати в Україні, приватбанківські гривні. Ні в Америці, ні в Європі я не буду випрошувати подачок. Чому? Тому що так. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. І я низько кланяюсь усім українцям, хто допомагає мені. Я буду боротись до кінця, не втечу. І віднині я не буду викладати ні карточку на євро, ні карточку на долар. Не буду. Просто не буду. Тому що кричати звідти «ми з вами, з Європи» – це всього лиш слова. Для мене друг – це не ті, хто в Європі, для мене друг Ананас, який в важкому стані, важке у нього горе, важке становище, можливо, без грошей людина, а він живе, не тікає з України і каже, я буду з тобою до кінця. Все, дякую. Отже. Приїхав до нас БОРІС ДЖОНСОН. Пам'ятаєте, в 2020, господі, У 2022 році, коли почалась війна, з наших телеекранів не вилазив БОРІС ДЖОНСОН, прем'єр-міністр Великобританії. Він тоді був героєм. Він приїжджав, підтримував, об'єднував Європу, об'єднував весь світ, допомагав Україні, почали вже писати, та він не Борис, він Борис, його там прадіди, прапрадіди, українські козаки, які якимось чином опинились в Англії, заплили на човнах, побачили гарних дівчат і лишилися в Англії. Коротше кажучи, був фльор, був трьоп і зробили з Бориса Джонсона національного героя України. А потім він тихенько пішов. Пішов з посади прем'єр-міністра Великобританії, тому що, чесно кажучи, там склалась така ситуація, що він зрозумів, що треба піти. І вчасно пішов. І зараз там Раші Сунак, да, начебто прем'єр-міністр. Але БОРІС ДЖОНСОН людина, яка дуже не любить Росію. Не любить, я не кажу ненавидить, але він Росію патологічно не любить. БОРІС ДЖОНСОН представляє Великобританію, а Великобританія є ворогом Росії номер один. Давнім ворогом, неприятелем Росії номер один. Ну і БОРІС ДЖОНСОН приїхав в Київ, зустрічався з президентом Зеленським нашим, говорили, але про ці переговори от така маленька замітка, да, в офіційній пресі, все, більше нічого. Чому? Тому що в своєму інтерв'ю, ви можете подивитися це інтерв'ю у Карабаса Шанеля, да, я не рекламую, я просто кажу, є така людина, Карабас Шанель, і має він свій YouTube канал, от, і там викладене повністю інтерв'ю Бориса Джонсона. Наскільки я це інтерв'ю подивився Бориса Джонсона, я побачив, що він просто-напросто хоче, щоб Україна воювала до кінця, до переможного кінця. Хоча Україна воює своїми солдатами, не англійськими солдатами. І те, що Джонсон каже, сидячи в Англії, що Україна переможе Росію, ну, сидячи в Англії, воюючи українськими солдатами, можна говорити і про захват Курильських островів. Але перед тим, як розбирати інтерв'ю Бориса Джонсона, а давайте я скажу про інтерв'ю Бориса Джонсона. БОРІС ДЖОНСОН сказав слідуюче. Він сказав, 2022 рік був страшним роком для усього світу, Європи, для України. Весь світ думав, що Україна впаде за 3-4 дні. А Україна відбила наступ, погнала росіян з Херсону, погнала з Київської області, погнала з Харківської області. Коротше кажучи, 2022 рік був переможним роком для України.
2023 рік провалений контрнаступ. Так, ну він сказав, ну немає ж нічого страшного. Ну невдачі на фронті бувають, ну провалився контрнаступ, це ж війна. Не треба розочаровуватися, потрібно триматися. Зараз важкі бої. Так, військова машина з Заходу, промисловість військова просувається повільно, потрібно більше допомагати Україні, давати зброї, снарядів, ракет, але ми над цим працюємо, скоро в Україні буде все. Зброя, танки, сучасні ракети, Атакамси, F-16, інші натовські винищувачі, і Україна переможе. Україна переможе і верне Крим. Особливо чомусь йому запав Крим. Він каже, ну ми ж навіть і не говорили, що Крим буде українським. А зараз я кажу, Крим буде українським, буде українським. І він так впевнено говорить і надихає українців на боротьбу. Ну що я скажу? З одної сторони, непогано. Непогано, що Борис Джонсон приїхав до нас, тому що Великобританія традиційний союзник України. Але справа в тому, навіть як нас завалять, просто завалять західною технікою, в чому я сумніваюсь, тому що військова промисловість Заходу не була готова до війни. Ні одна армія Європи не була готова до війни. І зараз вони тільки готуються до війни. Ну, можливо, польська армія готова до війни. Можливо, тому що за 2 роки вони зробили дуже великий крок в обороні. А решта європейських армій не готові до війни. Просто. Тому Борис Джонсон приїхав, сказав, тримайтеся, ми дамо зброї, боріться, воюйте до кінця. Я скажу чесно, звичайно, Англія зацікавлена в тому, щоб ми воювали до кінця, до переможного кінця. Тому що Англія – це є традиційний ворог Росії. Англія являється традиційним давнім ворогом Росії. Незважаючи на те, що дуже багато російських олігархів мають будинки, мають бізнеса в центрі Лондона, і їхні діти навчаються і живуть в Лондоні разом з сім'ями. Ось така якась обстановка. Що я вам скажу? Джонсону можна говорити, тримайтеся. Джонсону можна обіцяти, що ми отримаємо зброю. Але ще раз повторю, англійцям дуже добре, коли Україна воює, тому що жоден англійський солдат не воює на нулі. Не воює жоден англійський солдат офіційно на нулі. І ми розплачуємося за те, що Джонсон каже, воюйте, тримайтеся, ми допоможемо, розплачуємося українськими життями.
Ось така ситуація з Борисом Джонсоном. Він приїхав, пообіцяв, надихнув нас, сказав, все буде, коли буде. Також він сказав про Америку, про те, що 60 мільярдів доларів потрібні, що Конгрес їх чомусь не дає, але дасть, але сказав, ну якщо навіть не дадуть, Європа скинеться і підтримає Україну. Ми Україну не залишимо в біді. Що я скажу? Ну, пообіцяв. Пообіцяв Борис Джонсон, що нас ніхто не залишив в біді. Але ми знаємо, що обіцянка це що? Обіцянка це цяцянка. Обіцянка цяцянка. І вірити словам, ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, не рекомендую зараз українцям нікому вірити на слова. Просто нікому вірити на слова. Тому що, ще раз кажу, у нас є така річ, як народна мудрість. Обіцянка цяцянка. Це українське прислів'я. Все. Слова Бориса Джонсона я не коментую. От коли англійська армія зайде в Україну допомагати українській армії, коли Special Forces SAS, елітні десантники англійські, зайдуть в Україну, да, SAS, Special Avia Force, да, зайдуть в Україну, тоді я буду казати, так, Джонсон нас підтримав. А поки англійські солдати нам не допомагають, не воюють, не підтримують офіційно, то я просто скажу, обіцянка цяцянка. Крапка. А після того, як Джонсон нам толкнув річ і пообіцяв, все буде добре, тримайтеся, ви переможете, я прокоментую вам слова Еріка Принца. Справа в тому, що в Америці є багато, ну десь дві-три приватні військові компанії. В Америці є 2-3 великі приватні компанії військові. Вони налічують від 10 до 20 тисяч чоловік. Там сама невеличка 7 тисяч чоловік, а другі десь 15, сама велика 20 тисяч чоловік. І ці приватні військові компанії – це є армії, приватні армії. Там озброєння так як, ну там так вони озброєні, що деякі регулярні армії Європи, якщо не всі, можуть навіть позаздрити. І ці американські військові приватні компанії виконують завдання по всьому світу, особливо там, де не можуть світитися Світитися офіційно американські військові. Так от, американському телебаченню дав інтерв'ю Ерік Принц. Отакий собі худорлявий з обличчям американського колишнього військового, а американських колишніх військових, особливо морських піхотинців, спецпризначенців, можна просто по обличчю. От у них просто обличчя військової людини. І ця людина такої невеликої статури, але міцної тілобудови, з обличчям традиційним американського військового в світері, він давав інтерв'ю. Ерік Принц – один з засновників, керівників одної з найбільших приватних компаній США Blackwater. Blackwater – знаменита така компанія американська військова. І от він дав інтерв'ю американському телебаченню, і його там питали за Україну. І він сказав, цитую по-російськи, «Уродливый мир». Уродливый мир. Коли його запитали про війну Україну, він сказав, що Україні потрібен уродливый мир. Давайте я цитую, там перевод по-російськи, я цитую пряму річ, пряму мову цього Еріка Принца. Він сказав, Україні нужен уродливый мир. Уродливый мир для Украины лучше идеальной войны. Украина демографически уничтожает саму себя. Она уничтожает свою рабочую силу. Она уничтожает демографически себя, свое будущее. Оце слова керівника військової компанії, одного з засновників, керівників компанії Blackwater Еріка Принца. І ще Ерік Принц сказав те, що сказав я. От я недаром казав, я міг би велику користь принести Україні. Але ж з 92-го року такі, як я, не потрібні системі. Тому що з 92-го року української влади в Україні, на жаль, немає. І українські патріоти йдуть один за одним на кладовище, просто жертвуючи собою, стримуючи розвал України. Так от, Ерік Принц повторив те, що я повторяв вам на багатьох стрімах. Украина не победит Россию в традиционной войне. Я привожу пряму річ Еріка Принца. І я теж казав, Україна не победит Россию в традиционной войне. Це каже Ерік Принц. А я говорив по-українськи. Україна не може перемогти Росію в традиційній війні. Україна не може перестріляти 140 мільйонів росіян. Ми не можемо перестріляти, тим більше нас зараз 15 мільйонів. Тим більше з 15 мільйонів, мільйонів 7 хоче озвіріло ломануться і втекти, як зайці з України. І не приховують, і кажуть, що кожному ухилянту, який тікає з України, героя зірку треба чіпляти. Розумієте?
Я не засуджую людей, але якщо ти не хочеш воювати, ти борись тут в тилу за правду, так як я, щоб чиновники, депутати, бандоси, кримінал, поліціяння, ТЦК йшли воювати. А ухилянт він не хоче боротися за правду. Він просто хоче мотанути в Європу, копати європейцям ями, а його жінка сексуально буде обслуговувати німців, поляків, арабів, французів. Хто їх буде ставити і кидати 100 євро, да? Ось такі у нас люди, да? І вони кажуть, да ми ж українці страшні, ми просто хочемо в Європу, да? А от і добре. Ну от бачите, що сказав Ерік Принц. Ерік Принц сказав мої слова. Росію не перестріляєш в правильній війні. В правильній війні Росію просто не перестріляєш. Там 140 мільйонів. І я казав, і Ерік Принц сказав, в правильній війні Росію не переможеш. Потрібно щось думати. Думати. Росію можна тільки передумати. От зараз в Росії під час похорон Навального народні бунти. І народні бунти не перестають. Люди масово йдуть на могилу Навального, люди несуть квіти, і фактично Путін уже війська піднімає в Москві. Уже готують списки на арести. Кажуть, 16 тисяч чоловік засвітились на камерах, спецслужби Росії їх ідентифікували і готові заарештовувати. І нам потрібно використовувати в Росії різні фактори. Росія багатонаціональна держава, особливо Кавказ, Кавказ, який тліє. Чому не працюємо ми на Кавказі? Чому не піднімаємо Кавказ? Чому зараз не використовуємо ситуацію в Москві, коли багато людей кричать «Героям слава, мір Україні»? Чому наші пропагандисти не працюють так, як я, в поті чола? Чому вони не працюють? Ну правильно. Тому, знаєте, важко, але я все-таки провів другий стрім. Дякую чату, чат я прочитаю обов'язково. Дякую за 120 лайків, дякую всім, хто дивився мене. В 9 вечора, в 21:00 заключний стрім. Подумаю, про що ми поговоримо, дорогі рідні. До зустрічі. Дякую вам.